Нова масштабна атака Росії і знову комбінований удар. Загалом у ніч на двадцять восьме серпня росіяни випустили по містах України три десятки ракет різних типів та понад шістсот дронів. Такі дані оприлюднили повітряні сили. Найбільше від масованого обстрілу постраждав Київ. На тепер відомо про дев'ятнадцятьох загиблих, четверо з яких діти. Понад півсотні мирних жителів поранені. Перші вибухи в місті пролунали близько третьої ранку у кількох районах по обидва береги Дніпра. Противник бив по цивільній інфраструктурі. У Дарницькому районі зруйновано один із під'їздів житлового будинку. Пошукові роботи тривають там досі. Рятувальники ще намагаються знайти живих людей. Про наслідки однієї з найстрашніших атак у матеріалі наших кореспондентів.
Це черговий недобрий ранок для столиці. На світанку російські ракети та безпілотники після двотижневої перерви вкотре вдарили по Києву. Лівий берег. Після сьогоднішнього комбінованого удару тут найбільше руйнувань. Цей будинок зранку здригався двічі. Наслідки атаки катастрофічні.
Перша ракета прилетіла в п'ятдесяти метрах від будинку з касетним, з касетною боєголовкою, посікло всі, всі авто, можна, можна їх побачити. Друга фугасна зайшла в цей будинок і знищила, ну, ви бачите, третього під'їзду взагалі немає. Тут ми не можемо говорити пошкоджені конструкції, її просто немає.
Люди зі сльозами на очах описують події.
З мамою вибігли в коридор. Кажу, пішли в укриття. Вона не захотіла йти. Каже, в мене ноги болять, іди ти, ти швидше спустишся. І вона залишилась в коридорі на четвертому поверсі, а я спустилась в укриття. І вже через дві хвилини після того, як спустилась в укриття, вже почалось, зрив був і почалось все сипатись. Почали виходити, все в диму. Я якось і впала, потім шукала дорогу, щоб дойти до дороги. І коли дійшла до дороги, пішла на вокзал в укриття. Ну, я вже розуміла, що мамі я нічим не зможу допомогти. Так. Немає. Вже впізнавали, але й там немає.
Я з внуком сиділи в бомбосховищі. Ну, страшно було. Звісно, у мене дитина в підвалі п'ять років, то він ніколи не плакав, а цей раз він навіть плакав. Ми спустились дуже швидко з ним, і він, він навіть плакав, настільки чутно було в бомбосховищі.
Цього разу знову не минулося без жертв. Серед них і діти. Весь день рятувальники працюють на місці обстрілу. І, на щастя, змогли дістати з-під завалів тих, кому пощастило вижити.
Ми змогли з завалів дістати три живі людини. Це великий успіх. Підрозділи продовжують працювати. Складність в тому, що може ще є живі люди, тому ми працюємо обережно. Це двоє чоловіків і одна жінка.
Ми тут підтримуємо наших брата, кума, друга. Він проживав на п'ятому поверсі. Ми сподіваємося, що він живий, бо нам показували багато фотографій, да, то наче він був, але ми зверталися всі лікарні, поліцію, ніхто ніякої інформації нам не допомагає.
А це вже правий берег Києва. Тут також значні руйнування. Від цієї будівлі автошколи нічого не залишилось. Згорілі вщент автомобілі, чорні від кіптяви стіни. Сама будівля без вікон і дверей.
З вас машина чи це фірма?
Та це якогось громадянина України.
А, тобто це не ваша навіть?
Ні, не машина, ні. Це, це ми вже прибираємо те, що насмітилося.
Раночок такий трошки сильно важкуватий, і ніч була теж не дуже класна. У нас повністю вибуло всередину все і ззовні теж. Та й сам дім, там другий поверх і офісу теж, я думаю, там теж буде трошечки критична ситуація.
Влучив ворог і по пасажирському потягу, що стояв поблизу депо. Зранку він мав вийти на рейс.
Це виключно цивільна інфраструктура, цивільний пасажирський потяг, який сьогодні потрапив під обстріл з боку агресора. За весь час експлуатації швидкісних поїздів з дві тисячі дванадцятого року це перше таке значне пошкодження, тому це буде дійсно непростий виклик як для нас, як експлуатанта, так і для ремонтного підприємства, яке буде виконувати ремонт.
Після чергового обстрілу, наймасштабнішого за останній час, киянам є що сказати про ворога.
Біда скрізь наші такі сусіди. Нема слів, як їх назвати. Бивші браття. Отаке нам роблять.
Ви ж самі бачите, що, що, що трапилось. Наш грьобаний, вибачте, руський мір, щоб вони повиздихали всі.
Анатолій Журавльов, Єлизавета Яковлева, Олег Невядомський, Василь Меновщиков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.